Так, сьогодні у нас на огляді отакий шурик. AEG. AEG він правильно називається?
Да, AEG, да. AEG 12 вольтовий професійний.
Кстати, зверніть увагу на кейс. Тут плотно. І тут знизу яка здорова підставка, і вона дуже жорсткий пластик.
Да,
От современні вже роблять, ну, воно м'якеньке.
да, це взагалі тоненький, да.
Ну, от у мене навіть шурик Техман. Тут зверху воно вроді є полочка, але воно все-таки тоненьке і не дуже зручне. Це таке видно, що от прям дуже надіжно, от так зразу виглядає.
А, дві батареї.
Лише то, що от ручки пластикові не дуже. Лучше би були вони металеві защолки.
Ну, да. 4 роки він у мене, я купив його в епіцентрі.
В епіцентрі в нас?
Бо, да, у нас в Чернівцях. Купив в епіцентрі, бо той в мене накрилась кнопка спарки. Тепер я той поремонтував, супер. Тим довольний. Той мені в роботі зручніше, ну це хороший. Літіонні батареї бистренько заряджаються, тримає.
Ну, вони 12 вольтові, вони не дуже.
Да.
От такий у нас. От такий у нас шурик. AEG BS 12 G3. Так, за скільки ви його купували?
М?
За скільки ви його купували гроші?
100 євро він стоїть, 3 тисячі. Ну тоді євро було 3, 30, 3 тисячі гривень.
3000 гривень, 4 роки.
Да, 100 євро.
Що ви в ньому робили?
Нічого. Тут поки.
Тобто,
Та в ньому, в принципі, нічого не робиш. От в мене був перед тим Bosch маленький такий, непрофесійний, але я ним теж довго проробив, з одним акумулятором він був, то там і двіжок накривався. Ну, довго він мене теж робив. Це був самий перший мій. І двіжок я собі сам міняв, і що там ще накрилось, був редуктор. Тобто подача ця скоросна залишалася, а ця медленніша, там щось пішло.
ну, вони, от дивіться, от 12 вольтові, от, вони чисто більше крутити саморіз. Тобто просверлити дирочку в дереві.
Ну да.
У мене був 12 вольтовий, я ним, коротше, мав забор варити і сверлив ним дирки у металі. І в мене мотор прямо навернувся.
Угу. Ну, він нагрузка велика, да.
Бо, тобто він не розрахований. Я думаю, одну-одну, і так в мене він полетів.
Так.
А по факту вони 12 вольтові, якщо ти ними тільки крутиш.
Самореза крутить в любий тобі це, аж головку зриває самореза.
Да. Тут є по класіки перша, друга передача. Єдине, тут підсвітки нема, мінімальна комплектація.
Да, от підсвітки, в тому у мене підсвіточка була, теж класно було.
Тут просто крутиш і дрель, правильно?
Так, дрелі крутиш, да.
Тобто тут, да, отбойника тут нема, він і не треба.
Ну, я брав такий інструмент, який мені для роботи потрібен, який мені зручний, такий я брав. Якщо понадобилось би мощніше, звісно, придбав би мощніше.
Да, то есть вам по факту для саун чи саморези крутити для столярки і все, вам більше нічого не потрібно.
Так, да, без проблем.
Зарядка інтересна от виглядає.
Така інтересної форми, скажімо так.
Ну, зараз до сина їду, може, собі ще там придивлюся якийсь інструмент.
Їдете в Німеччину?
Да, їду 26 числа на 2 недільки.
Так, це не для камери. Ну, в цілому, цей апарат, то есть для таких, для того, щоб просто крутити саморези, апарат достойний, скажімо так.
Да.
Що для мене саме особисто сподобалося, це кейс. Єдине то, що ці пластикові.
Ну, дійсно. Ні, ну вони защолкуються обидва так надіжно.
Ні, вони защолкуються, да, але вони завжди, як правило, стираються, якщо, скажімо так, дуже часто його використовуєш.
Ну, може. Ну, да.
А мені сподобалося, що він от такий грубенький, отут, і тут такий грубенький, такий, так би, надіжний дуже.
Да. Навіть якщо нечайно наступиш чи ще щось, то нічого йому не зробиться.
Да. О, рекомендувати можна. Всім дякую.
Да.
А я ще хотів показати, як він закривається. От просто ставиться і просто нажимається. Раз, два. От і все. Кейс, який хочу сказати, дуже крутий.